Що на програму «Додатковий час» вітаю вас. І сьогодні ми зібралися для того, щоб проаналізувати аналіз дев'ятнадцятого туру в першій лізі. І сьогодні з нами в гостях Володимир Кукула.
Добрий день.
Вітаю вас і дякуємо, що ви прийшли. Давайте зразу перейдемо до справи і будемо проаналізуємо перша гра, яка відбувалася в суботу. Це гра між, можна сказати, ваша гра, да? Грала команди «Темпо» та «Енергія», де ви перемогли команду «Енергія» з рахунком вісім три. Володя, прокоментуйте, будь ласка, цей матч. Як ви віднеслись до вашого суперника і чи очікували на такий результат, ну, можна сказати, розгромний вісім три?
Ну, перш за все, хотіли сказати, що команда «Енергія» – це така команда, яка може вкрасти очки.
Угу.
І ми таку недооцінку суперника, якби такої не було. По перших хвилинах матчу, можна сказати, ми навіть програвали з рахунком один два, і це трішки, може, вплинуло на нашу подальшу та дії наші.
Да. Подальше.
Ми почали більш якось злагодженіше, можливо, грати, і все-таки рахунок вісім три не те, щоб розгромний, просто ну, у нас вийшло краще, ніж в них.
Угу. Ні, да. Зрозуміло. А якось, що ви скажете про суперника? От все-таки, от, а могли ви не виграти от в цьому матчі, от, наприклад, якщо взяти другий тайм?
Ну, по другому таймі важко судити, тому що, дивись, як було, тому що в них п'ятеро гравців було, і їм було важко бігати, тому що ми завжди мінялися, у нас дванадцять людей прийшло на гру, і їм було фізично, напевно, що важко просто перебігати.
Я думаю, якщо б вони б взяли б повний склад, який вони мають, в принципі, в арсеналі, могли б вони б, ну, так.
Боротися, це сто процентів. Судячи ще по грі з командою «Успіх», можна сказати, що вони досить таки серйозні хлопці.
Угу.
Ну, але їх прийшло тільки п'ятеро, можливо, нам більше повезло, можливо.
Зрозуміло. Ну, бачимо, що команда залежить не тільки від складу, да, але й так само від тих, хто е, приходить на ігри і ті, хто грають. Е, добре, переходимо далі. Наступна гра, гра, можна сказати, е, е, ну, середняка Energy, середняк першої ліги Energy два та е, фаворит, е, займає двадцять четверте місце, е, Зоря два, е, де перемогла, е, Зоря два перемогла з рахунком Energy два з рахунком один три. Ось, е, як ви думаєте, от, ну, от Energy порівняно з першим колом, вони от, краще почали грати, ну, ніби, все-таки, ну, дивлячись по результату, можна сказати, що Energy, ну, могли би перемагати і Зорю два.
На мою думку, команда Energy два зараз е, Хоч це вже майже кінець ХФЛу, але вони все-таки відчули, що вони можуть грати, боротися з командами і так, і досить непогані ігри вони все-таки показують, хоч і програють їх.
Сильнішими, да?
І в принципі, у них теж непоганий склад є, але в цій грі їм не вистачило якоїсь, можливо, тактичної підготовки.
Мгм.
І команда Зоря два, це можемо їх привітати ще з трьома очками.
Мгм. Мгм.
Хоч вони їм нелегко далися, але все-таки три очки.
Ну да. Да. Ну, от в цій гонці за трійку кращих, ну, все-таки змагаються чотири команди з розривом одне очко, да, якщо я не помиляюсь.
Три.
Е, ну, Зоря два четверте місце займає зараз.
Зоря два, Фенікс, Т.
І Темпо. І різниця між ними три, два.
Одне.
Одне очко.
Так.
Одне очко. Як думаєш, ну, от все-таки хто виграє в цій... Е...
Ну, я не знаю, як так чи доля розпорядилась, чи хто розкладав матчі, але все має вирішуватися в двох останніх турах, на мою думку.
Зрозуміло, там якраз гра Фенікс, е, гра...
Фенікс з Зорею другою, так, і ще не одна команда, ще Темпо, і Фенікс також будуть з успіхом грати, де можна втратити очки.
Ну, так. Так, ну, будемо...
І останній тур Темпо Зоря два, це теж, я вважаю, це буде вирішальна гра, мабуть.
Ну так, хочемо сказати, що так само наступний тур буде гра між Феніксом і Успіхом, і так само, ну от, е, інтересний матч буде, адже...
Надіємося, що Фенікс втратить очки.
<laughs> Ну, будемо бачити, адже можна сказати, що в Кубку Успіх все-таки поступився команді Фенікс. І, ну, можемо сказати, першу поразку отримав в, в християнській футбольній лізі. Добре, перейдемо далі. Фенікс, Смерч, Успіх, технічна поразка. Смерч не пішов на гру, ну, тим самим має мінус одне очко, а Успіх має плюс три.
Вони вже фактично чемпіони.
Да, ну, фактично чемпіони, тут навіть, навіть практично, да, там вже.
Та навіть практично. Бо якщо ЗМ не приходить на ігри, в них остання тур гра з ЗМом.
Ну, да, ну, да. Е, наступна гра, гра Фенікс виграв команда еф ем з рахунком десять три. Е, такий розгром, можна сказати, ну, що еф ем, ну, нічим не могли е, ну, протидіяти цій команді, ну, хіба що в першому таймі, та, вони там перемагали за рахунком один м'яч, але бачимо, що матч складається з двох таймів, і по результату, дивлячись на рахунок другого тайму, <laughs> можна сказати, що Фенікс ще недостойний поки що виступати в еф ем, еф ем недостойно виступати зараз поки що в першій лізі.
еф ем.
Достойно, не можна так сказати, але щоб боротися за якісь е, місця, хоча б, хоча б всередину вийти.
Призи.
Ну, бачимо, що треба ще еф ем рости.
Ну, дивився я цей матч, хочу сказати, що перший тайм досить здивували, хоч і у вас було набагато більше моментів команди еф ем, е, судячи з попередніх ігор, які у вас були.
Mm.
Ну, досить багато шансів ви мали і більше, можливо, голів забити. Ну, але команда Фенікс все-таки, я думаю, вони в цій грі
Бачимо, практична команда, яка, можна сказати, реалізовує свої моменти, які потрібні.
так, вони, вони набивають собі різницю.
І на класі виграли. Ну, тут Ну, нема що говорити. <laughs> Все ясно, так.
Так, в принципі, все ясно по рахунку.
Е, наступна гра знову технічна поразка. ЗМ е, технічна поразка е, цій команді. Штурм е, виграв. Е, ну, можна сказати, що ЗМ вже, ну, вже давно не грає, да? Але варто згадати так само цю команду. Е, добре, наступна гра Станіслав Граната. Е, Станіслав, е, з ініціативи команди Станіслава була перенесена ця гра. Е, ну, десь на протязі наступного тижня вони вже мають зіграти цю гру і е, мають вже знати результат. Добре, на цьому наш аналіз першої ліги дев'ятнадцятого туру закінчується. З вами були Володимир Кукула.
Та Дмитро Андрусів.
До наступної зустрічі, до побачення.